Он мне сказал: мама, мне в двадцать лет будет семья, будет сын. И вот,
Я буду военным.
да, я буду военным.
Завжди мріяв про сина, втім побачити його так і не встиг. Максим Водяха був військовослужбовцем бригади Національної гвардії «Кара-Даг». Його мати Ксенія розповідає, за чотири місяці до повномасштабної війни син одружився. Та часу побути з родиною не мав, майже одразу поїхав на фронт.
В октябре они отгуляли свадьбу, ну а в декабре он, получается, ушел. Но он узнал все равно, что у него будет сын, потому что Настя узнала это в феврале, получается, перед самой войной он узнал.
Ксенія каже, коли розпочалась повномасштабна війна, Максим разом із підрозділом перебував поблизу Маріуполя.
Останнє спілкувались мы одиннадцатого марта двадцать второго году. Это последний был с ним разговор по телефону.
Що він вам сказав?
Сказал: мама, не переживай, я, он звонил с чужого номера. Я часто звонить не буду, потому что у меня поломан телефон, но я буду стараться звонить. Ты только не переживай. Я буду раз в неделю или раз в две недели, но я буду обязательно звонить. И после того ни одного звонка.
Тоді Максим вже перебував на Азовсталі, а після виходу звідти оборонців у полон вважався зниклим безвісти.
Везде шукали мы, везде в инстанции подавали, и все сдавали, и в полицию заявление написали. Одни говорили, что погиб. Один мальчик мне прислал, что видел его в России, нам сменили. Мы считали в координационном штабе в полоне. Уже в этом году, в январе месяце, позвонил следователь с Киева и сказала, что у нас совпадение по Д Н К предварительное два, по отцу и по матери.
Цьогоріч у квітні експертиза остаточно підтвердила – двадцятирічний Максим Водяха загинув. Його тіло не могли ідентифікувати з червня дві тисячі двадцять другого року, каже Ксенія.
Дитё лежало, да, с двадцать второго года, получается, у нас в морге.
Як зараз тримаєтесь?
Не знаю, стараюсь, пока получается.
В Максима залишились батьки, дружина та дворічний син Матвій, який бачив тата лише на фотографіях, а також п'ятирічна падчерка Аделіна.
Всегда спрашивала, когда он придет. Говорила, почему у всех есть папа, где мой папа?
Чоловіка поховали на алеї захисників Капустяного кладовища Запоріжжя. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.